Сучасні технології дедалі активніше стають на службі порятунку. Безпілотники, підводні дрони, роботизовані комплекси – все це вже не майбутнє, а сьогодення українських рятувальників. Завдяки таким системам фахівці Де Ес Ен Ес можуть діяти точніше, швидше і без ризику для життя. Про те, як роботизована техніка допомагає ліквідовувати надзвичайні ситуації та рятувати людей, сьогодні говоримо з Валентином Шкробацьким, тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу безпілотних систем та робототехніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отже, коли і чому виникла така потреба у створенні спеціального підрозділу з роботизованої техніки на базі е, рятувальників?
Так як постійно ми вдосконалюємося і для того, щоб зменшити ризик для рятувальників, ми використовуємо безпілотні системи та робототехніку. Тобто вони, на жаль, ой, вони нам допомагають краще та вирішувати деякі проблеми.
Це пов'язано саме з війною? Чи це е, така потреба сучасності, тому що технології змінюються щороку, напевно, так, і в такій якійсь геометричній прогресії. З чим пов'язана саме потреба такого розвитку саме в вашій службі?
Даний відділ створений не лише через те, що почалась повномасштабна війна, але й в загальному, тому що ми використовуємо безпілотні системи не лише внаслідок реагування на надзвичайні ситуації в плані влучання, а й також для пошуково-рятувальних цілей або для оповіщення населення, тобто надзвичайних ситуацій.
Наскільки поширена така практика і на яких, зокрема, конкретно надзвичайних ситуаціях застосовується роботизована техніка?
Даний напрямок лише створений, але він поступово розвивається і був вже неодноразово залучений, так, так як на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, так як також у пошуково-рятувальних цілях. Тобто, ну, в загальному це дуже хороший напрямок і він дуже справляється.
Ну, ми вже в підводці перераховували, що це і підводна техніка, і надземна техніка. Як вони допомагають в конкретних надзвичайних ситуаціях? От поясніть, як це працює. Це приїжджає е, команда рятувальників і разом з ними обов'язково вже є якийсь робот, чи це якісь спеціальні ситуації е, якогось масштабного характеру, коли вже залучається саме такий вид техніки?
Будемо казати, в нашому підрозділі є декілька різних роботів, так як робот пожежогасіння. Тобто робот пожежогасіння використовується для ліквідації наслідків пожежі в промислових об'єктах, нафтобазах тощо. Робот підводний використовується для пошуку людей або техніки, ну, в воді. Тобто він нам допомагає водолазам знайти людину, Врятувати або ж, на жаль, просто знайти. А і також у нас є робот піротехнічний, який допомагає нашим рятувальникам у розвідки та розмінованні певних територій.
Про перевагу саме використання цих систем в ліквідації надзвичайних ситуацій та саме ну, в пошукових операціях. Чи це пришвидшує роботу, чи це робить роботу рятувальника безпечнішою? В чому головна користь і наскільки активно таке вже впроваджується, зокрема, на Вінниччині? Чи ми флагмани, так, у цьому? Чи вже є напрацювання в інших областях, де вже більш активно це використовується, а ми переймаємо досвід?
Ні, в нашій області ми також використовуємо безпілотні системи, як, наприклад, в пошуково-рятувальних цілях він нам допомагає знайти людину, тому що ми використовуємо дрони з тепловізійними камерами. Тобто ми запускаємо дрон та починаємо проводити пошук людей. І за допомогою тепловізійної камери ми зможемо зрозуміти, де знаходиться людина. Також у нас на дрон можемо вчепити е, додаткове обладнання, таке, наприклад, як гучномовець. І з використанням гучномовця ми можемо, наприклад, передати інформацію для потерпілого, тобто сказати, якщо ти мене чуєш, підніми руку, якщо ти мене бачиш, йди за мною. Тобто ми за допомогою дрона ми можемо і провести людину для, ну, на безпечну зону. Також ми можемо взяти координати для рятувальників, які ми можемо направити для рятування людини. Тобто, якщо, наприклад, людина не може рухатись, тобто в неї вона травмована, ми просто повідомляємо наших рятувальників, тобто підрозділ для порятунку людей.
Угу. Такі вже випадки були на Вінниччині? Чи це тільки починаємо ми використовувати?
Так. Даний, е...
Як давно, як, як давно на озброєнні рятувальників є ось така техніка і в яких спецопераціях, зокрема, вже безпосередньо задіювалася?
е, дана техніка у нас з'явилася недавно, але ми її використовуємо часто. часто. Так як були в нас також випадки в пошуку дітей, і за допомогою дрона ми знайшли дитину, тобто увімкнули тепловізійну камеру в пошуку в лісі. Так, ми її знайшли і, слава Богу, ми допомогли їй. Тобто, в загальному це дуже хороший напрямок та він розвивається.
Такі можливості все ж таки нові для рятувальників, і для того, щоб опанувати цю нову техніку, потрібно якісь пройти, напевно, навчання. На базі чого воно відбувається? Це в Вінниці навчають рятувальників, чи їм потрібно десь виїжджати в інші міста, чи де вони навчаються, де опановують ці навички?
Дані навчання проводять навчальні заклади, такі як Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Тобто від нас залежить, ми подаємо списки особового складу, які нам потрібно провчити, та направляємо це у вищі навчальні заклади. А сам, сам вищий навчальний заклад вже проводить теорію та практичні відпрацювання, після чого вони отримують сертифікати та повертаються до нас у підрозділ. А далі ми їх своїм наказом допускаємо до керування безпілотних літальних апаратів.
Наскільки, на вашу думку, технології майбутнього змінюють роботу рятувальника сьогодні? Чи можна сказати, що це така, знаєте, коли говоримо про штучний інтелект, то часто люди кажуть, о, вже люди скоро будуть не потрібні. В роботі рятувальників чи є така ймовірність, що тепер буде потрібно менше залучати персоналу, особового складу в такі пошукові операції? Чи може один дрон замінити, там, скажімо, двох-трьох людей?
Даний дрон може допомогти, не замінити особовий склад, а лише допомогти. Так як співпрацювання людина з роботом це є дуже добре. Так як в плані пожежогасіння ми можемо залучити робот пожежогасіння у склади та нафтобазу. Тобто цим самим ми можемо зменшити ризик для особового складу та рятувальників, так як може бути різне і також бувають моменти, коли повторне влучання. Особливо в таких випадках ми можемо зберегти багато життів людей. Через те ми їх і залучаємо.
Дякую вам за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися про роботизовану техніку в роботі рятувальників з Валентином Шкробацьким, тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу безпілотних систем та робототехніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. А тепер рухаємося далі.